Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня понеділка, п'ятнадцятого серпня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Наші журналісти розповідатимуть сьогодні про такі факти та події. На сході України вшанували нашого земляка Романа Фурика, який загинув поблизу станиці Луганської в січні минулого року. Обласні депутати проголосували за створення П'ядицької та Матіївецької об'єднаних громад. Коломия на вихідні приймала пасічників з усього Прикарпаття. У ніч перед фестивалем «Медовий спас» невідомі потрощили ятки для торгівлі. Тепер про це та інше більш детально. На сході вшанували нашого земляка Романа Фурика. Боєць Національної гвардії загинув дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу станиці Луганської, коли його патруль потрапив у засідку. Саме на цьому місці побратими героя встановили пам'ятник на знак пам'яті та шани за Романом та всіма, хто поклав своє життя за наш мир і спокій. Розробив вигляд пам'ятника волонтер та митець Олександр Моїсеєнко. Він створює чудернацькі металеві скульптури, виготовляє їх із осколків мін та снарядів, як нагадування про жахи війни, яка триває на його землі. У місті він відомий за псевдонімом Мах. Допомагала митцеві вся група народної самооборони Коломийщини, або, як вони себе називають, коломийські бандерівці. Деталі телефоном зі Сходу розповів наш земляк, боєць Михайло Кушнірук. А ще хлопці переслали відео встановлення пам'ятника, яке самі ж і зафільмували.
Де цей пам'ятник розташований?
В станиці Луганській, середньо на місці загибелі хлопців. Хлопці під час патрулювання сірої зони, бо воно і на той момент, і зараз воно рахується сірою зоною, вийшли на, в район пішохідного переходу через річку, а це буквально метрів двісті від крайніх позицій ворога. Попали під прямий прицільний вогонь їхній, прийняли бій, і в результаті того бою загинуло два чоловіка – Роман Фурик і Роман Лагно. Ну, в першу чергу це пам'ять про, про тих, хто першим пішов на цю війну, хто прийняв на себе цей перший удар. От. Крім того, Роман Фурик наш земляк, Роман Фурик один з співзасновників нашої самооборони Коломийської, товариш, з яким ми пройшли Майдан. Тому, крім того, ми їздили до них, ще будучи волонтерами.
Тому й прийняли рішення про пам'ятник. Фактично, сам пам'ятник, саму стелу робив, є тут такий волонтер Олександр Моїсеєнко, позивний у нього Мах, він знаний волонтер. Ми в сам вигляд пам'ятника ми, ми не зовсім вмішувалися, тому що він творча натура, і всю під руки радити не може.
А хто допомагав чисто такі вантажні роботи?
То все ми самі робили. Саша і наша група. Наша група так і називається <laughs> «Коломийські бандерівці». Це ж самі коломияни і це керівний склад самооборони. Ми разом написали заяви і пішли служити добровольцям. У нас як було, слава Богу, так і є шість чоловік. Освячення ще як такого не було. Ми хотіли отця Михайла Дзюбу взяти сюди до нас на освячення, але він зараз в іншому секторі працює. Цілком можливо, що у вересні місяці у нього буде час. Ну, краще, коли це наш земляк все-таки зробить.
Ви маєте можливість передати вітання, можливо, рідним, можливо, друзям, можливо, родині Романа.
Важко щось говорити. Просто знаєте, що ми тут на місці робимо свою роботу і дасть Бог, вернемося живими, здоровими. Все буде добре. Перемога все рівно буде за нами.
дванадцятого серпня на сесії Івано-Франківської обласної ради депутати проголосували за створення на Коломийщині іще двох об'єднаних громад з центрами у П'ядиках та Матіївцях. А вже вчора в Симаківцях, які разом із Замулинцями, Пилипами, Дебеславцями та іншими довколишніми селами мали б об'єднатися в одну Матіївецьку громаду, відбулися збори селян. Що вирішили на зборах, дивіться далі. Ідею об'єднання припруцько-запруцьких сіл довкола села Матеївці висунули ще в березні. Вона передбачає, що чотири сільські ради – Симаківська, Дебеславцівська, Пилипівська та Матеївецька – утворять одну громаду з центром саме в Матеївцях. Громада об'єднає загалом п'ятнадцять сіл, налічуватиме шість тисяч сімсот сімдесят чотири мешканці та займатиме площу понад сімдесят вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів. Довго велися перемовини, думки розділилися. Одні мешканці хотіли до Корнича, інші – до Коломиї, треті – до Матеївців. Нарешті люди досягли спільного знаменника і на сесіях сільських рад проголосували за останній варіант. У Симаківцях, а до цієї сільради входять також Замулинці, сесія відбулася восьмого серпня. Сільський голова Іван Назарійчук рішення підписав, проте на недільний схід селян не прийшов. Люди припускають, що їх голова таки проти об'єднання з Матеївцями, тому й збори проігнорував. Селяни обурені, вважають це неповагою та не приховують своїх емоцій.
За шість років каденції, я думаю, що Іван Іванович повинен буде зібрати, ну, хоч два рази збори на наші два села. Шість років пішло ноль. Що це таке?
І через то ми тут сидимо, як ті, вибачте, старці, де є одно крісло, далеко голова не може сісти. Це що, от я не кажу, я в колгоспі не робила, але я, я навчила пів села людей читати і писати. То чого ми маємо, отако навіть не маємо де сісти, чого ми не можемо відкрити клуб, чого закрита сільська рада, чого най, най він, Івасю, най він би був. А за того ми тепер тут стоїмо, що він не пояснив, якби зібрав був збори і пояснив, жінки, так-то, так-то, то давайте, давайте свої пропозиції, може щось буде ліпше. А як? Отаково ми збираємося, як якісь послідні старці.
Ну, ми вибрали таку владу, яку ми заслуговуємо. Від сільської ради до Верховної Ради, а там вже призначили Кабінет міністрів. Ну, вони кажуть, що нам буде добре. І вони дали нам закон про децентралізацію. Значить, відпадає вже, розумієте, що буде в Самоківці сільська рада. Відпадає, так чи ні? Так. Відпало. Бо не зробили, що ми хочемо об'єднати всі села. А Макіївці зробили. Коломия це зробила. Вам пояснив чоловік, що їм треба більше, що їм треба землі, що вони це, і за рахунок податків ви будете ходити з торбами до Коломиї по канцелярії. Хоча це зовсім не так. Тут лишиться, тут лишиться староста і секретар чи діловод в Самоківцях, так, де була сільська рада. Він буде давати довідки, оформляти пенсії, субсидії і все. Зрозуміли? То обираємо відтак після того, як ми приєднаємося. Я не знаю, куди ви вирішите приєднатися. Чи до Коломиї, чи до Макіївців. То думайте над цим вже відтепер, кого ви будете вибирати, щоб він приходив і ходив попід хату, каже, той слабий, той, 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 той. Бо ви йому платите гроші, він у вас наймит.
Сільський голова Матеївців на збори прийшов, намагався довести людям переваги об'єднання. Роман Шупяк наголошує, що нічого закривати в селі не будуть, а бюджет громади значно виросте.
Чому місто Коломия і чому е, сільська рада? Бо ви розумієте, що питання, наприклад, чи землі, чи фінансів все рівно буде вирішуватися депутатами. Депутати будуть вибиратися так, по такому самому виборчому списку, як і до цього, тобто у виборах п'ятнадцятого року. І депутати з села можуть завжди вирішити на користь села, чим у депутати, який буде депутат від одного села і буде представником у міській раді, де від міста буде, звісно, що більше депутатів. І Набагато складніше питання села буде вирішатися. Тому ініціатива розвитку села стоїть зараз на першому місці.
Обговорити переваги і проблеми об'єднання зійшлося десь зо сто дев'яносто п'ять небайдужих до майбутнього своїх сіл жителів Семаківець та Замулинець. сто дев'яносто за, чотири проти та один утримався. Такий результат голосування за об'єднання з Матеївцями. Тут таки обрали членів робочої групи, яка працюватиме над проектом розвитку громади. А далі рішення за Кабінетом міністрів, який підтримає або ні Матеївецьку об'єднану громаду. В Коломиї лилися ріки липового, гречаного, травневого та акацієвого медів. І усе це в середмісті. Уже всьоме Коломия гостинно приймає пасічників з усього Прикарпаття в рамках обласного фестивалю «Медовий спас у Коломиї». Щороку дійство відбувалося дев'ятнадцятого серпня на День міста. Та цьогоріч фестиваль пасічників провели на тиждень швидше, щоб не перенасичувати день святкувань. Мої колеги відвідали медовий фестиваль і вже готові розповісти найцікавіші деталі.
Цього чоловіка можна побачити на так званій Коломийській стометрівці ледь не щодня. Пан Степан доглядає за бджолами на батьківщині Олекси Довбуша, і вони йому щедро за це віддячують. Проте цьогоріч медовий урожай не дуже тішить, бідкається чоловік. Це не бджоли розлінились, а погодні умови завадили зібрати великий урожай.
Цього року дуже поганий урожай. Дуже. Так, і то практично по цілому нашому Коломийському районі, що дуже погано.
А чим це зумовлено?
А зумовлено, що весна була холодна, там приморозки були. Ну і, а вже в даний час не може бути ніяких медозборів, тому що то вже заходить осінь.
Пасічник із Тлумаччини Іван Кулик хизується своїми різновидами меду і медової продукції. Каже, пасіки – це споконвічне заняття українців, тому відроджувати саме цю галузь необхідно, переконаний чоловік. Адже мед – це продукт, який додає людині сил, енергії та покращує самопочуття.
тридцять шість років я займаюся бджільництвом. Так я е, фанат своєї справи, дуже люблю. Що корисне в бджільництві? Перга. Пилок є. Пилок не тільки корисний, його треба свіжим, з медом розводити один до одного у пропорції. А перга е, піднімає імунітет. Один грам досить на день з'їсти. Ось вона. Ось вона перга.
На фестивалі могли поласувати не тільки різноманітними медами чи продуктами бджільництва. Пасічники з усієї області представили і неабиякий вибір медових напоїв. Представник гільдії медоварів України, пасічник Ігор Андрусів, розповідає, що є кілька видів медових напоїв, залежно від терпкості. Здавалося б, найпоширеніший серед них – медовуха. Та такого напою і навіть слова немає, каже пасічник.
У нас є питні меди, друге слово, або таке ніжне слово медівка, медівочка. А якщо ж сильніше, це є вже медак.
О. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються тим, що ми використовуємо для бродіння мід, ягоди, дріжджі, і проходить певний процес бродіння і утворюється медове вино. Воно має десь дванадцять, чотирнадцять до шістнадцяти градусів. Більше воно не може мати, бо тому ті спірти, які утворюються при бродінні, з'їдають дріжджі, дріжджі випадають в осад, і процес бродіння призупиняється.
Фестиваль «Медовий спас» у Коломиї – це зустріч пасічників з усього Прикарпаття, а й часом України. Вони діляться досвідом та таємницями улюбленої справи. Водночас і дають коломиянам нагоду поласувати найрізноманітнішими медовими продуктами. Фестиваль вже став традиційним, його проводять щороку дев'ятнадцятого серпня. Однак цьогоріч вирішили перенести медове свято, розповідає начальник відділу культури Коломийської міської ради Уляна Мандрусяк.
Щоб надати ваги нашим святкуванням, щоб зробити більш пишніші і святковіші заходи. Тому саме фестиваль «Медовий Спас» перенесли фактично тиждень наперед, щоб залучити і тих, які хочуть поторгувати, не тільки пасічників, які виробляють різні вироби з меду і медом торгують, але і майстрів народних промислів, майстри, які хочуть показати свої творчі доробки.
Бджола – благородна комаха і є прикладом працелюбності і злагодженості для людей. Цю маленьку, але витривалу комашку часто згадують у Святому Письмі.
Нам є що повчитися від бджіл. І Святе Письмо неодноразово згадує і бджіл, і мед, і бджолярство. Також до нього дуже часто звертаються святі отці. І сьогодні я наведу вам такий приклад. Коли ми подивимося на бджолу, то зрозуміємо, що вона, збираючи нектар з різних квітів, нікому не завдає шкоди, нікому нічого не відбирає, а лише приносить користь.
Ми бачимо, які ті бджоли є організовані, як вони спільно, кожен знає свою роботу, але так само в разі небезпеки, як вони разом захищають свій вулик, ту свою домівку.
Фестиваль «Медовий спас» у Коломиї можна вважати вдалим стартом святкування сімсот сімдесятип'ятиріччя писанкового міста, переконаний заступник міського голови Володимир Бойцан.
Сьогодні наше середмістя буяє багатьма відтінками золота. Але не того золота, яке багатьом людям, як кажуть, затуманює розум і зводить на манівці, а того золота, яке Приносить усім і користь, і втіху, адже мед у всіх своїх е, формах і продукти бджільництва, вони є не тільки смачними, але вони є в першу чергу корисними для нас усіх.
Власне, фестивалем меду і розпочали Спаський ярмарок, який триватиме до двадцять четвертого серпня у середмісті, розповідає директор Коломийського центру дозвілля і туризму Таїсія Костюк. Охочих поторгувати, особливо у День міста, виявилось чимало, тому подивитись і вибрати буде з чого.
У нас очікується заповненість ярмарку, особливо велика дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого. Там у нас аншлаг, звичайно, що місць не буде вистачати. Будуть виставлятися свої продукції бджолярів із продукції бджільництва, з медом. Будуть виставляти свою продукцію майстри народних промислів.
Аби поласувати медовими смаколиками, до кожного пасічника вишиковується майже ціла черга. До слова, це не тільки коломияни, а й гості писанкового міста.
Ми самі з Вінниці, вперше у вас на Коломиї. Все дуже подобається своїм колоритом у вас, музей відвідали, все дуже гарно. Свята ці для того потрібно, щоб з... ознайомити, що таке мед і для чого він є. Він є більш, чим сахар і всі інші для дітей смаколики є більше.
Ну, ми приїхали в Коломию зі Львова. Дуже гарно, в принципі, приїхали по справах, але ще попали на свято. Дуже гарне місто, гарні люди. Ну, дуже цікаво. Ходимо, пробуємо мед. Ще зараз будемо бридзу пробувати.
Дуже мені подобається атмосфера, архітектура. Місто невеличке, але дуже гарно. Відчувається австрійське віяння в архітектурі. І взагалі є в планах сходити в Гуцульський музей Гуцульщини. Дуже смачні меди. Гарне свято, діти виступають, співають, дуже гарна атмосфера, дуже класно, дуже подобається.
Святковий фестиваль тривав два дні. Коломияни змогли і поласувати медом, і подивитись на святковий концерт. Ольга Гереджук, Сергій Угрин для телеканалу ен те ка.
Однак святковий ярмарок не відбувся без проблем. У ніч перед офіційним відкриттям фестивалю невідомі потрощили ятки для торгівлі. Організатори вражені таким вчинком і називають його не просто хуліганством, а вандалізмом, адже понівечили майже усі п'ятдесят торгівельних місць.
Директор Коломийського центру туризму та дозвілля Таїсія Костюк розуміла, що проведе перший день фестивалю «Медовий спас» у клопотах і метушні. Пані Таїсія працює з продавцями, пасічниками і майстрами та спільно з волонтерами вже втретє організовує святковий ярмарок у Писанковому місті. Проте такого неприємного сюрпризу не очікувала. Усі п'ятдесят яток, які розміщені вздовж вулиці Чорновола, були понівечені.
Роботи дуже багато, роботи багато із організацією, з завезенням цих всіх яток, з розміщенням. Ну і, на жаль, Сьогодні стався такий прикрий випадок, як ми зранку мене повідомили, що всі наші торгові ятки були перевернуті, тобто це був якийсь спрямований акт. Всі абсолютно п'ятдесят штук, криш були зірвані, поламані, тобто ми мусили в терміновому порядку це приводити до ладу, відкрив-, реставрувати, ремонтувати. На жаль, таке у нас в Коломиї проходить, надіємося, що далі такого не буде.
Таїсія Костюк вважає такі дії актом вандалізму. Чому ятки для торгівлі понищили, не розуміє. Тим паче, що цей ярмарок організовують з усією душею для міста, коломиян і, звичайно, туристів.
Це сталося орієнтовно десь в п'ятій годині ранку. Ну, мене про це повідомили в сьомій, що сталося такий прикрий інцидент в Коломиї, в центрі міста. Просто не очікувало, не очікували, що таке може бути в своєму центрі міста. І такі, скажімо так, гарні торгові місця, які, здається, прикрашають центр, які виставляються всього-навсього на два тижні, комусь так не подобається. Ну, я думаю, що ці люди будуть знайдені, надіюся, що на подальшому такого більше не буде.
За словами пані Таїсії, це трапилось близько п'ятої ранку у день офіційного відкриття ярмарку та фестивалю «Медовий спас». З цього приводу організатори ярмарку звернулись за допомогою в Коломийський відділ поліції. Наразі триває слідство, підозрювані з місця події втекли. Особи хуліганів встановлюють.
У День міста в Коломиї змінять схему руху транспорту. Майже весь центр перекриють, повідомляють у поліції. Уже в четвер о двадцятій годині не буде проїзду вулицями Міцкевича, Мазепи біля дитячої церкви та вулицею Грушевського-Шевченка біля Михайлівського собору. Також вісімнадцятого серпня пішохідною зоною стануть вулиці Франка, Петлюри і Павлика біля площі Скорботи. А в п'ятницю дев'ятнадцятого серпня до двадцять першої години водії не зможуть проїхати вулицями Вільде та Лермонтова. Також вільною від транспорту дев'ятнадцятого серпня з восьмої до шістнадцятої години буде бульвар Лесі Українки. На усі дні святкування до неділі включно центральна частина міста залишиться пішохідною зоною. У Слободі вшанували видатного спортсмена Василя Прокопова. З цієї нагоди організували міжрайонний турнір з волейболу. Такий захід вже став традиційним. Проводять його щороку. У таборі «Прикарпатські зорі» збираються прихильники волейболу, друзі та родина. Пригадують моменти із життя Василя Прокопова, моляться та, звичайно, визначають сильнішу волейбольну команду.
Змагання з волейболу провели у таборі «Прикарпатські зорі», адже Василь Прокопів очолював цей заклад від заснування понад тридцять років. На волейбольних майданчиках зустрічалися чотири команди ветеранів із Заболотова, Коломиї, Коломийського району та місцева зі Слободи. Незважаючи на спеку, волейболісти грали активно, а кожен бал виборювався у запеклих поєдинках.
Всі старались, як могли, хотіли перемогти. Ну, ви знаєте, спорт є спорт, є переможці, є переможені. Але сьогодні переможених немає. Ми всі команди нагородимо призами, грамотами. До нагородження долучилась Коломийська районна Організація спортивного товариства «Колос» при сприянні районної влади, а також товаришів і знайомих покійного Василя Михайловича.
Перемогу у волейбольному турнірі виборола команда Коломийського району. Другими стали спортсмени із Заболотова, третю сходинку здобули коломияни і четверте у слобідчан. Цього року вперше переможців нагородили перехідним кубком. Відтепер цей трофей не покидатиме стін табору, тільки кожного року змінюватиметься назва команди-переможниці на кубкові.
Отут у сімдесят шостому році Василь перший раз зі мною став на площадку, вчився грати у волейбол. Отут була площадка. Так що і цей буде кубок стояти. Ми завжди будемо раді, щоб вигравали по черзі. То Слобода, то Коломийський район, адже він грав за дві команди. А Заболотів ні? Ні, Заболотів хай лише друге місце.
Відзначили на турнірі й кращих волейболістів. Грамоти отримали Володимир Негрич, Ярослав Михайлюк, Любомир Піотровський і Богдан Клапчук.
А тут ще є один такий хлопець, Бахур, якому десь вже близько до вісімдесяти, розумієте? І він ще грає в волейбол. І не тільки в волейбол. Ще навіть ідуть і кажуть, що не скаржуться на нього молодиці. Він казав, що якщо буде він умирати, то майже в сто років. І перед тим, як умре, він підійде до молодиці, файно її поцілує. Давайте, Богдан Степанович.
Загалом весь захід проходив у дружній та невимушеній атмосфері. Присутні добрими словами згадували Василя Прокопіва та разом молилися. Приїхали на спортивне свято рідні пана Василя. Дружина Марія дякувала присутнім, що підтримують задум її чоловіка. Щоправда, говорити багато не змогла, бо жінку душили сльози, адже рано від втрати ще не встиг загоїти час. Їй допоміг син Віталій.
Я вам щиро дякую, що ви не забуваєте пам'ять мого Василя. Бажаю вам грати довго-довго. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, щоб ви, щоб ви були завжди здорові. Я дякую всім вам, що ви організовуєте таке. Я не можу вже.
Я дуже радий вас бачити у такій прекрасній фізичній формі цього року. І щоб ви не закидуєте цей, таку ініціативу проведення цього турніру в честь мого батька.
Добрими спогадами поділилися друзі, які ще у далекому сімдесят шостому розпочали зустрічатися із Василем Прокопівим на спортивних майданчиках у Слободі. Далі разом підкорювали вершини і життєві, і спортивні.
І я щиро дякую родині, яка його дійсно шанує, пам'ятає. Дякую друзям і колегам, які не забули за нього і сьогодні залишили свої домівки і вшанували пам'ять прекрасного, чудового людини.
Він був патріот свого села, він був патріот держави і надзвичайно потужний спортсмен.
Василя Михайловича нам не вистачає на волейбольній площадці, в сім'ї, в товаристві. По життю не вистачає нам його. І як би воно не було, але ми, оскільки близькі його друзі, пам'ять наша не зітреться про його справи, про його добрі наміри.
Учасники турніру пообіцяли рідним, що цей спортивний захід будуть проводити кожного року. Більше того, старатимуться організувати його ще масштабнішим. Дякуючи гостям та у пам'ять про Василя Прокопіва, усі зробили спільну світлину, а рідні запросили гостей на поминальний обід. Галина Досин, Андрій Гаращук зі Слободи Коломийського району для подій телеканалу ен те ка.
У спорті разом ми мужніли, не завжди у добрі і славі. Ми поруч із тобою всюди були, в часи трудні, а інколи гарячі. Тебе нема, а ми з тобою, тебе нема, а ми прийшли за те, що ти зробив для свого краю. Сьогодні шану принесли.
У Коломийському міському озері живуть риби-велетні. Вихідними досвідченому рибалці вдалося впіймати справжнього богатиря. Рибина була така величезна, що коломиянину довелося витягувати її підсаком. Після того, як всі зробили фото із десятикілограмовим товстолобом, улов вирішили відпустити. Коломийський військовий комісаріат запрошує чоловіків віком від вісімнадцяти років на службу за контрактом Збройні сили України. Заробітна плата від семи тисяч гривень. Термін контракту від шести місяців. Звертайтеся: Коломийський військовий комісаріат, вулиця Франка, шість. Телефон для довідок два сорок дев'ять сімнадцять. І це все на сьогодні. Більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі. Радіо Сяйво сто шість і вісім еф ем. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.